Звітний концерт став справжнім святом мистецтва, головною подією навчального року, шлях до якого лежав через перемоги на конкурсах різних рівнів, велику працю та наполегливість. Саме тому участь в ньому беруть лише найкращі вихованці школи. Відкривали музичне дійство найменші музиканти, учні молодших класів. Та попри свій юний вік вони зірвали овації залу як визнані майстри музики. А в цей час за кулісами разом із своїми наставниками готуються до виступу інші майбутні зірки.
Дуже хвилювався і довго дуже готувався до цього концерту. Рік майже.
На сцену виходжу зі сміливістю і певним страхом, з розумінням, що можу зайняти якесь місце.
Були труднощі, мене вчили <laughs> і ругали там. Відчуваю успіх у себе, ну, і желаю собі, ну, щастя там, щоб пощастило мені.
До этого концерта мы шли целый год. Мы занимались и утром, и вечером, и днем, и ночью.
Поки юні музиканти переборювали передконцертний мандраж за кулісами, у залі на їх виступ з нетерпінням і з не меншим хвилюванням чекали батьки та родичі.
Це буде її дебют на великій сцені, це перший раз, і ми дуже, вся сім'я підтримуємо її. Хоча вона дуже переживає і надзвичайно довго йшла до цього, але ось сьогодні ми на силу дочекалися цього і дуже хочемо, щоб все в неї вийшло.
Виступи молодих музикантів кожного разу зривали овації глядачів, тим самим підтверджуючи, що школа виховує нове сучасне покоління митців, які своєю творчістю і надалі будуть розвивати українське музичне мистецтво.